Навчений цією пригодою, мій хазяїн вирішив бути обачнішим на майбутнє і оголосив, що більше ніколи не вийде рибалити без компаса та без запасу провізії. Після захоплення нашого корабля він залишив собі наш баркас і тепер наказав своєму корабельному тесляреві, також невільникові англійцю, побудувати на цьому баркасі в середній його частині невелику рубку або каюту, як на баржі, позаду якої залишити місце для однієї людини, яка буде правити кермом і управляти гротом, а попереду для двох, щоб кріпити і прибирати інші вітрила, з котрих клівер знаходився над дахом каютки. Каютка була низенька і дуже затишна, настільки простора, що в ній можна було спати втрьох, і вмістити стіл, і, і шафки для провізії, у яких мій хазяїн тримав для себе хліб, рис, каву і пляшки з тими напоями, які він мав намір розпивати в дорозі. Ми часто ходили по рибу на цьому баркасі, і оскільки я був найбільш вправним рибалкою, то хазяїн ніколи не виїжджав без мене. Одного разу він зібрався в дорогу, по рибу або просто покататися, вже не можу сказати, з двома-трьома поважними маврами, заготовивши для цієї поїздки провізії більше, ніж звичайно, і ще з вечора відіславши її на баркас. Крім того, він наказав мені взяти у нього на судні три рушниці з необхідною кількістю пороху і зарядів, оскільки, крім рибальства, їм хотілося ще пополювати. Я зробив усе, як він наказав, і наступного дня зранку чекав на баркасі, начисто вимитому і повністю готовому до прийому гостей з піднятими вимпелами і прапором. Однак хазяїн прийшов сам, сказав, що його гості відклали поїздку через якесь діло, що несподівано підвернулося. Потім він наказав нам трьом, мені, хлопчикові й мавру, йти, як завжди, на морське узбережжя по рибу, оскільки його друзі будуть у нього вечеряти. І тому, як тільки ми наловимо риби, я повинен принести її до нього додому. Я послухався. От тут якраз у мене зблиснула знову моя давнішня думка про звільнення. Тепер у моєму розпорядженні було маленьке судно, і як тільки хазяїн пішов, я став готуватися, але не для рибальства, а в далеку дорогу. Хоча не тільки не знав, але навіть і не думав про те, куди я попрямую. Будь-яка дорога була для мене доброю, аби піти з неволі.
Першим моїм хитруванням було переконати Мавра, що нам необхідно запастися їжею, оскільки ми не маємо права розраховувати на пригощання з хазяйського столу. Він відповів, що це слушно, і притягнув на баркас великий кошик із сухарями та три глеки прісної води. Я знав, де стоїть у хазяїна ящик з винами, захопленими, як це показували ярлички на пляшках, з якогось англійського корабля, і доки Мавр був на березі, я переправив їх усіх на баркас і поставив у шафку, неначе вони були ще раніше приготовлені для хазяїна. Крім того, я приніс великий шматок воску, фунтів п'ятдесят вагою, та прихопив моток пряжі, сокиру, пилку і молоток. Усе це дуже нам знадобилося згодом, особливо віск, з якого ми робили свічки, і я удався до ще однієї хитрості, на яку Мавр також клюнув через простоту своєї душі. Його ім'я було Ізмаїл, і всі кликали його Молі або Мулі. Ось я й сказав йому: Молі, у нас на баркасі є хазяйські рушниці. Що якби ти добув трохи пороху і зарядів? Можливо, нам вдалося б вполювати б собі на обід штуки дві-три алькамі, птах на зразок нашого кулика. Хазяїн тримає порох і дріб на кораблі, я знаю. Добре, я принесу, сказав він і приніс великий шкіряний мішок з порохом фунтів півтора вагою, якщо не більше, та інший з дробом, фунтів на п'ять чи шість. Він захопив також і кулі. Все це ми склали на баркас. Крім того, в хазяйській каюті знайшлося ще трохи пороху, який я пересипав в одну з великих пляшок, що були в ящику, переливши з неї заздалегідь залишки вина. Запасшись таким чином усім необхідним для дороги, ми вийшли з гавані на рибальство. У сторожовій вежі, яка стоїть біля входу в гавань, знали, хто ми такі, і наше судно не привертало уваги. Відійшовши від берега не більше як на милю, ми прибрали вітрила і стали готуватися вудити рибу. Вітер був північно-північно-східний, що не відповідало моїм планам, тому що дмухнув би він з півдня, я міг би, напевно, допливти до іспанських берегів, принаймні до Кадіса. Але звідки б не взявся тепер вітер, одне я твердо вирішив – забратися подалі від цього жахливого місця, здавшися на волю долі.
Повудивши деякий час і нічого не спіймавши, я навмисно не витягував вудочки, коли у мене риба клювала, щоб мавр нічого не бачив. Я сказав йому: тут у нас діло не піде. Хазяїн не подякує нам за такий улов. Треба відійти далі. Не маючи гадки про каверзу з мого боку, мавр погодився, і, оскільки він був на носі баркаса, поставив вітрила. Я сів за кермо, і коли баркас відійшов ще милі на три у відкрите море, я ліг у дрейф, нібито для того, щоб почати рибалити. Передавши хлопчикові кермо, я підійшов до мавра ззаду, нагнувся, немов розглядаючи щось, і раптом схопив його впоперек тулуба і кинув за борт. Він зараз же випірнув, бо плавав як пробка, і криками став благати, щоб я взяв його на баркас, обіцяючи, що поїде зі мною хоч на край світу. Він так завзято плив, що наздогнав би мене дуже швидко, оскільки вітру майже не було. Тоді я пішов у каюту, взяв там рушницю і прицілився в нього, кажучи, що не бажаю йому зла і не зроблю йому нічого поганого, якщо він дасть мені спокій. Ти добре плаваєш, продовжував я, на морі тихо, і тобі нічого не варто допливти до берега, а я не чіпатиму тебе, та тільки спробуй підпливти близько до баркаса, і я миттю прострелю тобі череп, тому що я твердо вирішив повернути собі свободу. Тоді він повернув до берега, і я впевнений, що він допливе до нього без будь-яких ускладнень, оскільки був зразковим плавцем. Звичайно, я міг би кинути в море хлопчика і взяти з собою цього мавра, але на останнього не можна було покластися. Коли він відплив досить далеко, я звернувся до хлопчика, його звали Ксурі, і сказав йому: Ксурі, якщо ти будеш мені вірний, я зроблю тебе великою людиною, але якщо ти не погладиш свого обличчя на ознаку того, що не зрадиш мене, тобто не поклянешся бородою Магомета, його батька, я й тебе кину в море. Хлопчик посміхнувся, дивлячись мені просто в очі, і відповідав так щиросердно, що я не міг не повірити йому. Він поклявся, що буде мені вірний і поїде зі мною на край світу. Доки мавр, який усе ще плив, не зник з очей, я прямував просто у відкрите море, лавіруючи проти вітру. Я робив це навмисно, аби показати, начебто ми йдемо до Гібралтарської протоки, як, очевидно, і подумала б кожна розсудлива людина. Дійсно, чи можна було передбачити, що ми збираємося попрямувати на південь до тих справді варварських берегів, де цілі полчища негрів зі своїми човнами оточили й убили б нас, де варто нам було б ступити на землю і нас роздерли б хижі звірі або ще більш безжалісні дикі істоти у людській подобі. Але як тільки стало смеркатися, я змінив курс і став правити на південь, ухиляючись трохи на схід, щоб не дуже віддалятися від берегів. Завдяки досить свіжому вітерцю і відсутності хвилювання на морі, ми йшли таким добрим ходом, що наступного дня о третій годині після полудня, коли попереду вперше з'явилася земля, ми були не менш як за півтори сотні миль південніше від Салиха, далеко за межами володінь марокканського султана та й всякого іншого з тамтешніх владик. Принаймні, ми не бачили жодної людини. Але я набрався такого страху у маврів і так боявся знов потрапити їм до рук, що, користуючись сприятливим вітром, цілих п'ять днів плив, не зупиняючись, не пристаючи до берега і не кидаючи якоря. Через п'ять днів вітер змінився на південний, і оскільки, за моїми міркуваннями, якщо за нами й була погоня, то, не наздогнавши нас досі, наші переслідувачі повинні вже були від нас відмовитися, я відважився підійти до берега і став на якір в гирлі якоїсь маленької річки. Яка це була річка і де вона протікає, в якій країні, у якого народу і під якою широтою, я не маю уявлення. Я не бачив людей на березі, та й не хотів би бачити. Мені треба було тільки запастися прісною водою. Ми війшли в цю бухточку надвечір і вирішили, коли посутеніє, добратися вплав до берега та оглянути місцевість. Але щойно стемніло, ми почули з берега такі жахливі звуки, такий несамовитий рев, гавкання і завивання невідомих диких звірів, що бідний хлопчик трохи не помер зі страху і став прохувати мене не сходити на берег до настання дня. Добре, Ксурі, сказав я йому, але, можливо, вдень ми там побачимо людей, від яких нам може перепасти, мабуть, ще гірше, ніж від тигрів і левів. А ми стрельнемо в них із рушниці, сказав він зі сміхом, вони і втечуть. Від невільників англійців Ксурі навчився говорити ламаною англійською мовою. Я був радий, що хлопчик такий веселий, і щоб підтримати в ньому цю бадьорість духу, дав йому склянку вина з хазяйських запасів.
Порада була, по суті, непогана. Я погодився з нею. Ми кинули якір і простояли всю ніч, причаївшись. Я кажу причаївшись, тому що ми жодної хвилини не спали. Години через дві-три після того, як кинули якір, ми побачили на березі величезних тварин, яких ми й самі не знали. Вони підходили до самого берега, кидалися у воду, плескалися й борсалися, бажаючи, очевидно, освіжитися, і при цьому так огидно вищали, ревли та вили, що я в житті ніколи такого не чув. Ксурі був страшенно переляканий. Та, правду кажучи, і я також. Але ще більше злякалися ми обидва, коли почули, що одне з цих страховиськ пливе до нашого баркаса. Ми не бачили його, але по тому, як воно віддихувало і пирхало, могли зрозуміти, що це була люта тварина жахливих розмірів. Ксурі стверджував, що це лев. Може, так воно й було, принаймні я не впевнений у протилежному, і кричав, щоб ми підняли якір і попливли звідси. Ні, Ксурі, відповів я, нам нема чого підіймати якір, ми тільки витривимо канат якомога довше і вийдемо в море. Вони не поженуться за нами туди. Але не встиг я це сказати, як побачив невідомого звіра на відстані яких-небудь двох весел від баркаса. Зізнаюсь, я трохи сторопів, однак зараз же схопив в каюті рушницю, і як тільки я вистрілив, тварина повернула назад і попливла до берега. Неможливо описати, що за пекельне ревище й завивання щинилося на березі й далі в глибині материка. Коли пролунав мій постріл, це давало мені деяку підставу гадати, що тутешні звірі ніколи не чули цього звуку. Я остаточно пересвідчився, що нам і думати нічого про висадку в цих місцях протягом ночі, але чи можна буде ризикнути висадитися вдень, було також питання. Потрапити до рук якого-небудь дикуна не ліпше, ніж потрапити в пазури леву або тигру, принаймні ця небезпека лякала нас ніскільки не менше. Але так чи інакше, тут або в іншому місці, а нам необхідно було зійти на берег, оскільки в нас не залишалося ні пінти води.
Але знов таки питання, де і як висадитися. Ксурі заявив, що якщо я його пущу на берег з глеком, то він постарається роздобути прісної води і принесе її мені. А коли я спитав його, чому ж йти йому, а не мені, і чому б йому не залишитися в човні, у відповіді хлопчика було стільки глибокого почуття, що він підкупив мене навіки. Якщо прийдуть дикі звірі, сказав він, то вони з'їдять мене, а ви залишитеся цілі. Так ось що, Ксурі, сказав я, вирушаємо разом. А якщо прийдуть дикі люди, ми вб'ємо їх, і вони не з'їдять ні тебе, ні мене.